Ми маємо три таких пункти, як тестувати нам лжепророків. Перше, вони спотворюють Слово Боже. Найпопулярніше є, що пекла немає, і самі лжепророки, вони не вірять в пекло, тому вони не бояться осуджувати Божу людину, пастора, не бояться наговорювати. Друге, це вони прославляють себе. Якби прославляли Ісуса, то був би плід і результат. Третє, це фокус на душу, що духовне зростання не потрібне, служити Богові в дусі не треба. Тому, знаєте, є багато лжепророків, які наговорять на нашого пастора, на нашу церкву. І, знаєте, вони тратять свій час, але їхнє покарання, воно вже на них чекає в озері вогняному. Але Божа людина, вона сфокусована на тому, щоб церкви зростали, щоб служителя формувалися, щоб був постійний духовний ріст, плід і результат для Бога, щоб спасалися душі, щоб люди слухали Слово Боже, щоб щодня виходив хліб насушний на кожен день, тому що пастора переймаються, щоб люди спасалися.